Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх моїх підписників, дякую вам за підписочку. Сьогодні сьоме у нас вересня, півдруга, практично півдруга по часу, і я хочу роздивитися, яка у нас буде ситуація в місті Запоріжжя в плані прильотів. Давайте подивимося. Ви прекрасно розумієте, хто не вперше на моєму каналі, я не люблю нагнітати обстановку. Тому, коли я кажу, що більш-менш, ця фраза, <laughs> так, вона більше склоняється в плюс, чим в мінус, тобто в, в, в то, що не буде удару, але є шанс і на те, що воно прилетить. Особисто С триста – це така гидота, яку ми не можемо остановити. На жаль. І ще одне, вони ніколи не планують С триста заздалегідь. Це завжди в них робиться стихійно, розумієте? Тому С триста – це дуже така річ. Дуже рідко вона показується, це якщо вони планують це. Планують, да, покаже. Не планують, не покаже. Ось так. Ну, по-перше, дно. Інформація подвійна. Але ближче до все ж таки, що таке може статися. Ось вам такий вже момент іде. Так. А, вам не видно, да? Щас трошки я нахилю. Що вам не дуже видно, да? А ну, щас. Ну, тут стоїть не для того, щоб ви бачили, які карти, а в принципі для того, що я це роблю, що я це просто роблю. Зрозуміли, да? Восьме. Ось вони. Дев'яте. Двійка чаш. Десяте. Колесниця. Єдиний день, який більш буде спокійний, так як показують це карти, це буде дев'яте число, я так розумію.
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що в принципі, в принципі, е, так, страхи будуть, але я не бачу е, тут е, іменно карти, яка відповідає за удар. Я не бачу цього. Ось припали карти, які на восьме число. Ну, тут немає. Який шанс? Чого шанс? Помірність. Немає. Дев'яте число, трійка монет і підвішений стан. Дивіться, як цікаво. Тут ми думали, що тут буде все добре, а тут іде підвішений стан. І іде мечова карта, ідуть мечові, іде рішення питання і потім остановка. Ну, скоріш всього, будуть останавлювати цю історію, будуть збивати. На е, десяте число, на десяте число колесниця. Колесниця, і я так думаю, що тут будуть, мабуть, шахіди або С триста, щось таке. До речі, ресурс не дуже, але тут буде працювати королева жезлів. Ну, повинно закінчитися все добре. Повинно закінчитися все добре. Ну, ось так нам показали таро. Давайте я візьму оракули і подивимося, що нам показують, покажуть оракули. <clears throat> Ну, ось дивіться, от восьме число. Ой, дев'яте число. Боже, що я все, все мене клинить сьогодні. Дев'яте число у нас іде більш-менш стабільно. А ось восьме і десяте трошки іде тут у нас негатив. Давайте розкриємо, я розкрию косу. Тут іде змія і якорь. Постійно тут працюють зрадники. Ну, ми будемо теж працювати над цим питанням. Тут іде і захист Всесвіту, зміни, причому зміни йдуть по ліліям і по дитині. Тобто ситуація буде більш-менш комфортна, комфортна, якщо якийсь трапиться. Хоча тут немає карти удару, да, ну, коса – це рішення. Яке рішення? По змії, подле рішення. Може, можна сказати, що це буде удар, але ну, не, не дуже тут показується, змія не показує удар, розумієте? Ось, тому я не можу сказати, що тут таке щось буде. Але навіть якщо воно станеться, воно пройде по дитині. Ось так, ну таке щось. На дев'яте число, на дев'яте число Трошки буде ситуація по тучкам, але в цілому буде все нормально. Завдяки нашим хлопцям, які працюють над цим питанням. Ну і десяте число, там, де припала гора, тут так у них є план. Є план робити нам бобо, як кажуть, да? Ну і чим то для нас кінчиться. Для нас то кінчиться по клеверу і ресурсною картою. Скоріш всього, ми це, е, як кажуть, уберемо з свого життя. Хлопці відпрацюють. Ну, ось так показали ці карти. Тобто, бачите, так, дев'яте, дев'яте більш-менш спокійне, а восьме і десяте таке більш шебутне. Ну, в принципі, так же показали і Таро. Давайте тепер подивимося а, береги, на яких берегах то буде. Подивимося зараз правий берег. Правий берег. А, впало кольцо, впала пльотка і впали зміни. Зміни треба роздивитися по дитині. Дуже можливо, що можуть на правому березі теж прилетіти, дуже це можливо. Причому туди, куди вже воно і було. Причому кольцо то показує навіть якийсь е, ну, вже договор, тобто вже там якось оговорена ця ситуація, вже вони знають ціль. Але в процесі цього всього підуть зміни. Зміни по дитині. Тобто для нас, да, це не буде дуже серйозно. Рішення падає по косі, допомога. Допомога, і буде вона йти по рибкам. Чи будуть тут удари? Ну, по пльотки я вам так скажу, п'ятдесят на п'ятдесят, тут на неї падає ще роздоріжжя по клеверу. В будь-якому случаї воно не показує на зараз, що буде там удар. Ну, от як можна от сказати, що буде удар? Так, якщо він даже буде, він пройде по клеверу. Тут падає і клевер, і дитина. А, немає тут е, карти удару. Далі на правому березі. Дуже цікаво. Восьме число випали криси. Давайте будемо їх розкривати. Пльотка і тучі. Так, восьме число показує, що можливі, дуже вирогідні тут травми. Ну, якось так. На дев'яте число рибка, на десяте число дерево. По правому берегу. Тобто по правому берегу більш якось спрацювало восьме число. Тримає, бережіть себе, люди, там якось все ж таки реагуйте на сирени, хто в кого там оці поряд е, ті домівки, де вже було, бо кольцо показало, що там, де воно було. Ну, давайте подивимось на, на таро, чи будуть постраждалі на правому березі.
По суду, що може щось таке ресурсне бути. Бачите, колесниця і фортуна, верніше, фортуна і дев'ятка лежить. Ну, я вам скажу так, карти непогані. Да, тут исполнитель. Чесно, я не бачу по тару ударам іменно, і ударів по правому берегу восьмого числа, ні. От дев'ятого летять, дев'ятого. десятого ось трійка, більш похоже, як... Бачите, яка розбіжність іде оракули і таро. А якщо це все до кучі зібрати, то, виходить, кожного дня буде якась халепа. Ну, пожалуйста, дев'яте число, ще й підвішений стан. А десятого, ось де трійка, тут по зіркам буде більш-менш нормально, тут помірність іде. Це те, що по правому берегу я спитала, чи будуть, в принципі, удари. По тому, що чи будуть постраждалі. Значить, восьмого числа королева жезлів. Не можу я того сказати. Трійка монет. Теж не можу сказати, що будуть постраждалі. десятого числа нуль випадає, нуль, щось нове. Тут я хочу розкрити. От десяте число. десяте число дуже схоже, що можуть бути постраждалі люди. Дуже схоже. Ось так. Тут і рицарь, тут і башня, і нульова карта. Тобто, як початок, початок, початок оцього, оцих дій. Тому десяте, тут більше де десяте число, по травмованим, по правому берегу. Є така, є така карта тут у вас. Бачите? Все, я закінчу лівий берег, я зроблю окремо. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що все ж таки більше склоняюся, давайте я по відчуттям по своїм візьму ці свої єгипетські і подивлюся ще.
Дуже багато випало чаш. Просто дуже багато. І причому от восьме число, на восьме число випала трійка, це розочарування таке якесь. Удару тут немає, тут іде далі десятка чаш і е, пажик. Немає тут такого. От якесь розочарування. Що це за розочарування? Ну, якась буде ситуація така неприємна, неприємні новини. Пажик, виконувач по мечам. Щось таке буде воно, таке, щось таке. По дев'ятки, по, по дев'ятому числу фортуна лежить між Попесою та Попеса, вона така дев'ятка гарна карта, тобто вже на п'ятдесят процентів Попесу, Попеса ілюзія. Попеса ілюзія. А чому? Отшельник. Щось десь прилетить. Щось десь якось, яка ситуація буде по отшельнику, ось мечовий. Ось, ось дев'яте число. Десяте число, в принципі, нормальне. Ось всі три чаші випали. Рицар, трійка і королева. Десяте число я тут ось ці карти не показали. Бачите, як хорошо. Давайте глянемо по постраждалих. Хм. Дивіться, як цікаво. Значить, основна карта, основна карта, і тут ще й двійка по землі, йде е, іменно е, восьмого числа, тобто завтра. В підвішеному стані ми будемо, ось двійка по землі, теж таке непонятне. Ну і пажик – це наші клопоти, це таке виконавці. Жертва по цій карті є, підвішений стан є. Якось так. Дев'яте число. Закруглення. Закруглення, вдача лежить між таких тяжких карт, як часткова, бо вдача, шістка, вона все ж таки своє відіграє. Відіграє. Людина буде жива, може буде травмована. Далі. А далі у нас іде перша карта башня, а третя імператор. Дуже цікаво.
Дуже цікаво. То я більш схиляюся до того, що все ж таки людина не загине, це не буде травми, це буде чисто якесь е, психологічне, причому непогане, по двійки чаш непогане, і з імператором тут захист іде. Тобто, незважаючи на башню, я вважаю, що тут повинно все бути норм-, буде, буде нормально. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими, не переживайте зазря, не накручуйте себе. Ви бачите, що якщо навіть карти не можуть чітко показати, вони туди-сюди крутяться, значить там немає того рішення, і воно може бути змінено в кращу сторону. Ось так. Все, почуємось, па-па.